Ну що, господинки, сьогодні будемо займатися випічкою. Беремо три столові ложки цукру, чайну ложечку солі. Оце все висипаємо у сімсот грам тепленької кип'яченої водички. Ще додаємо сюди три ложки олії, столові ложечки. От, і три чайні ложечки сухих дріжджів. І отак чача-квача, отак мішаємо ручкою, не стісняємося. От. Я все роблю руками, як наші бабусі, мами робили. Оце все гарно розмішуємо. Тепер додаємо борошно. Скільки буде, піде в мене борошна, я вам скажу. Таке живе тістечко я роблю. Ще додавала я сюди столову ложечку нашої горілочки оковитої. Столову ложечку. Це все замісила. От зараз накриємо кришечкою його, поставимо тепле місце і хай підходить годинку. Тісто нашій хазяйчики підійшло, воно прямо живе таке, розтікається, бачите, прямо десь пішло кілограм двісті грам. З нашого тіста ми одержали піцу, хлібинку, допікаються ще пиріжечки. Ще такі пиріжечки получилися у нас до піци і до хлібчика. Так що випікайте, підписуйтесь на наш канал, приходьте, ми вас будемо дуже чекати. Це універсальне тістечко для всього. Можна і пиріжечки пекти, можна і піцу, і хлібчик.